Всім доброго ранку. Дивіться, яка в нас сьогодні погода. Вночі був град. І ось що сталося зранку. Зараз сидимо з Деві, відігріваємо машину, бо їхати так просто неможливо. Я не знаю, на годиннику вже вісім нуль сім. У мене буквально є максимум десять хвилин, щоб все це відігріти. Сподіваюсь, встигнемо. Обіцяли вчора сніг, але насправді був град, <laughs> тому дуже так досить лячно було, тому що звуки такі ніби, знаєте, навіть грім був, а це дуже-дуже сильні пориви. Тож так. Деві сьогодні зі мною їде на роботу, да, Деві? Ага, буде працювати. Деві школа відмінилась через а, погодні умови. Точніше, як, не відмінили, а написали, що дві години затримка, а вони і так вчаться до одинадцятої, то коли в них замість восьмої приходити на десяту, то вже кажуть, що ну, тобто, не приходьте. Якщо така ситуація, то занять не буде в цей день. Тож в п'ять ранку мені прийшов смс в нашу групу шкільну. У нас не група, у нас є такий спеціальний додаток про те, що, ну, про цю затримку. Тому я в екстреному режимі почала писати на свою роботу, чи можу я взяти його з собою. Слава Богу, що в мене така робота, що я можу взяти його з собою. Це не проблема. Тож за цю зиму він може третій вже раз чи четвертий приїжджає до мене на роботу, тому що то зазвичай тут, якщо якийсь снігопад, завалило снігом, то ставлять дві години як делей. Затримка, ну, як починається не вісім, а там в десять. Але хто вчиться до третьої, наприклад, дня, то вони, звичайно, ходять до школи. Просто в них немає якихось там перших уроків. А, ну, а Деві цього року так, пропускає. Так, я, напевно, піду, буду розчищати скло, бо ми так дуже довго будемо чекати на це. Я вже в своєму одному з улюблених магазинів моїх, саме в Хабі Лабі. Пройшла тільки що відділ з усім для Дня Валентина, а ось, бачите, вже і на Великдень є багато чого, до речі.
Хочеться все купити, але поки що стримую себе. Бо, ну, ніхто не знає, що буде далі, тому дуже подобається ця верба. Я маю на увазі з усією цією ситуацією стосовно нового президента і його нових законів. Тому подивимось. Поки що купую найнеобхідніше. Я, власне, приїхала для того, щоб купити фарбники, мені треба для пряників. І що ще. Але паралельно, паралельно дивлюсь, може щось Давідаку при, прикупити, якісь, знаєте, поробочки, щоб він поробив, по типу таких штучок йому подобається. М-м, ці дуже милі, дивіться, які бамбукові такі для якихось закусок або, не знаю. Дуже-дуже багато всього. Я обожнюю цей магазин. До речі, знаєте, що це? Це можна робити, ну, тут для айсингу, але можна робити їм зефір. М-м, цікаво, цікаво. До речі, чотири долара за скільки тут? тридцять штучок. Дуже зручно якісь такі смаколики пакувати. Я ще не думала над асортиментом своїм до дня, до Великодня, але буду теж робити якісь пряники, якісь пропозиції, я думаю. Дуже гарні віночки. Бачите, вже дуже багато яєць продається на полювання на яйця. Цікаво. Ось якісь є корзинки, але не дуже якість така собі. Ці, до речі, непогані. А, це набір, напевно. А, ні. Маленька, вісімнадцять доларів. А скільки ж найбільша? Ну, але це таке. Якщо чесно, якість взагалі не дуже. От вже готові такі є яйця, до речі. Хм, скільки це коштує? три п'ятдесят. Я, може, візьму такий Давіду, бо ми будемо робити йому на egg hunt. І він любить мильні бульбашки, а тут різні, як бачите, можна видувати різні форми. Це цікаво. Так, я візьму обов'язково йому.
Я думаю над ідеями різними, що можна покласти йому в ті яйця, бо, ну, цукерки це якось, ну, так собі, знаєте, не хочеться багато. Взагалі я думала купити йому одне таке величезне яйце і туди скласти різні подарунки, щоб не ламати голову, бо ось такі яйця, вони зазвичай не дуже великі, туди багато чого не влізе, але в більші можна покласти різного формату подаруночки. І я думаю, до речі, над, саме над цим варіантом. Зайчики дуже класні такі. Так, ну будемо дивитись далі. Якщо щось буде цікаво, я вам ще познімаю. Тут, до речі, є і меблі, ну, для вулиці. І зараз дуже багато на знижках. Це ось, наприклад, коштує сто, був сто сімдесят, зараз сто дев'ятнадцять. Це така гойдалка, знаєте. Ось ці білі дуже популярні. Тут багато в кого такі стоять. Теж був п'ятдесят, зараз тридцять п'ять. Дуже гарний посуд взагалі. До речі, тут же скоро буде цей Saint Patrick's Day. Я не дуже розумію суть цього свята, але ем, цей, це прям дуже тут популярно, це якесь ірландське свято. І я знаю, що в Чикаго навіть роблять зеленим це озеро на честь Дня Святого Патрика. Дуже мені незвично знімати в магазині <laughs> взагалі. Рідко щось знімаю. Завжди є десь якісь люди, і мені, ну, не дуже комфортно, якщо чесно. Це мій відділ для кондитерів. Дуже-дуже багато всього, але, чесно кажучи, в нашому в Дніпрі магазині «Домашній пекар» в них асортимент краще. Ну, хоча, дивлячись на що. У нас, наприклад, дуже багато цих посипок, таких, знаєте, цікавих, не просто якісь однотонні. Дуже багато кондитерського приладдя, молдів. Ось це взагалі круто. Там упаковка є, але мені треба фарбники. З фарбниками теж, наприклад, в нас є різні, знаєте, оливковий, там, Тіфані, ще якісь, ну, є різні відтінки. А тут просто стандартний. Чорний, синій, блакитний, рожевий, жовтий. Ну, тобто, треба самим міксувати, щоб отримати щось цікаве. Але зараз мені потрібен ось цей коричневий. І мені треба ще беж. Ось цей. Хоча ось теж є, бачите? Авокадо, персик. Тут є такі. І, до речі, в мене є ось цей, але мені потрібен яскравіший. Ось такий, напевно. І я хочу якийсь ще бірюзовий.
Або візьму цей Sky Blue, напевно. Так, я думаю, буде так краще. Я хоч навіть не бірюзовий, я хотіла саме як Тіфані колір. Тут це більш таки зелений, це теж зелений, це взагалі як трава. Ну, тобто мені треба синій, але з відтінком зеленого. Тут тільки ось такі, в принципі, варіанти. Електрик, це надто, такі сині в мене є. Добре, і ще мені треба, до речі, до речі, три насадки. Я забула в той раз купити, і дуже гарна на них ціна. Вони і так коштують по долару, а зараз на них ще п'ятдесят відсотків знижки. До речі, і на фарбники теж буде, так що мені треба, я потім вам розповім, для чого саме. Я минулого разу була і купила всі ці насадки, але мені треба ще три. Але я, напевно, візьму якісь інші. Напевно, ось ці три штучки візьму. І все. Це я буду проводити майстер-клас. Буду навчати людей розписувати пряники. Це буде перший мій в житті взагалі майстер-клас. Тому я дуже хвилююсь, нервуюсь і взагалі все продумую до найменших деталей, щоб нічого не забути, щоб мати якийсь запас. Тому що, ну, це ще й на англійській, звичайно, <laughs> це взагалі для мене дуже буде складно. Але я потрошку готую, зробила собі такі, знаєте, як, ну, конспект, не конспект, але щось по типу того. От. Різні кандуріни тут є, до речі. Упс. Коли жила в Україні, дуже хотіла собі купити таку от скалочку, бачила американських блогерів, тут спеціальними резиночками, і можна коригувати товщину тіста, яке ви розкачуєте. Дуже зручно, але я досі користуюсь такими дерев'яними лінійчиками, і для мене це орієнтир.
Code seven, call one five, please. Code seven one five.
До речі, ось ці штучки теж, це, знаєте, з такого з цікавого. Я в Україні робила такі от а, торти з живими квітами і завжди їх ізолювала за допомогою шоколаду. А тут є ось такі штучки, можна просто вставити, налити трошки навіть води, я думаю, і квіти будуть стояти собі. Дуже класні є іноді такі трапляються штучки, які, які я ще раніше навіть і не бачила. От. Ця штучка теж прикольна. Це от ви робите печиво, а потім, щоб його більш-менш зробити круглим, бо інколи, знаєте, домашнє печиво, воно не завжди ідеально кругле. І цим штучкою так от кладете зверху, так покатали, як цим можна ще чашкою робити. І все, і у вас виходить дуже гарне кругле печиво.
Я тут можу дуже-дуже довго заліпати, на все дивитись. Гарні форми для шоколаду теж колись робила в Україні, зараз не роблю тут. Взагалі я тут в основному займаюся лише пряниками. От зараз майстер-клас, подивимось, як піде. Сподіваюсь, все буде добре і буду ще брати такі замовлення. Хм. Silicone cake tester. Що це за тестер? Хм, цікаво. О, до речі, мені треба ще ці тістечки, але мені треба всі однакові. Піду в інший відділ. З чим, з чим? А з шоколадом якісним. Тут дуже великий напряг, а також з формами. Бо тут, бачите, тільки ось це і все. Вони металеві. Я, наприклад, люблю такі три де форми з пластика. А ці, ну, не знаю. Якби гарно виглядає, якщо от пам'ятаєш. Але з одного боку, вони прикольні тим, тим, що можна робити ось така форма, і можна під неї зробити багато різних інших пряників, так? Не тільки от гілочку, а щось можна ще придумати. Це плюс, але асортимент дуже маленький, як мені здається. У нас, я ж кажу, в домашньому пекарі в тому дуже багато було різних три де саме форм з виробками такими. Це було класно. До речі, тут підложки для тортів теж тільки ось картонні. Ну, добре, якщо робиш маленький торт, але якщо якийсь великий, важкий, я не знаю, як на таких можна підложках переносити. Сьогодні були в Майері, знайшли ось таку котлету по-київськи. Тут в наборі шість штук, коштувало одинадцять п'ятдесят. Спробуємо, як на смак, не знаю. Сподіваюсь, щось буде схоже хоча б. Виставила фотку в сторіс в інстаграмі, і мені вже написала одна дівчина, яка зараз перебуває в Великій Британії, що в них теж таке є, але британці це називають просто... Це британці вважають це їх котлетою, але просто назвали як ем, в знак поваги. <laughs> Уявляєте? Нарешті до мене дійшов мій браслет. Це, якщо чесно, був подарунок на Новий рік. І от сьогодні в нас четверте лютого, і нарешті я його отримала. Я просто в шоці і, ну, звичайно, більше не буду замовляти через цей сайт. Але отримала і слава Богу. Це браслет по типу Пандори, щось такого плану. Тобто ви можете скласти його е, самостійно, різними бусинками доповнити, які ви забажаєте. Це ось назва.
Їхня. І їхня фішка в тому, що в них є дуже особливі такі підвіски, яких немає в інших брендах. Ну, я особисто не зустрічала. Можете ось натиснути на паузу, почитати, кому цікаво. В них є не тільки браслети, в них є і сережки, і такі підвіски. Але я вирішила собі замовити ось такий золотий. Е, якщо чесно, в мене завжди все срібло, але чогось мені знову <laughs> подобається золото. Тому замовила такий от браслет і до нього підібрала собі різні підвіски. А, ну, це літера D. Насправді вона схожа на A, але ні, це D. Маленька D, перша літера імені Давіда. Далі, таке от сердечко, дуже гарне. А, ну, кохання, все таке. Знак безкінечності. Це щодо Захара. І ще два ось таких, дві ось такі підвіски, але вони з секретом. Я вам зараз покажу більш детально, в чому ж їхній секрет. А от, власне, в чому їхня фішка. Дивіться. Бачите? Тут видно фотографія. Ось така в мене тут. А це... А це друга фотка. Це мої батьки і моя сестричка. Думаю, зрозуміло, так? Треба заглянути туди, і ви побачите фотографію. І ось що в мене вийшло. Ледве зрозуміло, як його відкривати, ці бусинки, щоб не, ну, прикріпити на браслет. Але вийшло гарно, зараз покажу, як на руці. Тобто, ідея ви зрозуміли, ви можете комбінувати з будь-якими взагалі варіантами і робити свій власний авторський, авторську прикрасу. Ось так виглядає він на руці. Я трошки не з того боку зробила ці фотографії, бачите, вони знизу. Я хочу, щоб вони були зверху, але то не проблема, я їх потім пере... перекручу, як мені зручно, трошки потім пограюсь. І... Але взагалі мені дуже подобається. Не знаю, класно. І головне, що такий от особливий є в цьому сенс.